Всім привіт, друзі! З вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео ми поговоримо про особисте розпорядження військовослужбовця на випадок його загибелі. Що це за документ, як він складається, як він передається, в які строки, кому передається, де зберігається оригінал. Все в цьому відео ви побачите, все дізнаєтесь, все послухаєте. Залишайтесь, послухайте, підпишіться на канал, хто ще не підписався. Є також телеграм-канал, також підпишіться і на нього. А зараз поговоримо про це особисте розпорядження. Ну, в першу чергу воно в нас зустрічається в законі про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. В статті 16, стаття 16 у нас передбачає одноразову грошову допомогу у разі загибелі, інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, які призвані на навчальні або перевірочні та спеціальні збори чи для проходження служби у військовому резерві. І отут в 16 статті цього закону є пункт 4, де зазначено, що військовослужбовець, військовозобов'язаний або резервіст, який призваний на навчальні або перевірочні спеціальні збори для проходження служби у військовому резерві, має право скласти в письмовій довільній формі особисте розпорядження на випадок своєї загибелі, смерті про виплату одноразової грошової допомоги особі або особам за його вибором, визначивши розмір частки таких осіб у відсотках. Це і називається особисте розпорядження. Ми говоримо про допомогу, яка складає 15 мільйонів і яка в нас передбачена. Зараз я скажу, також там у нас ціла купа є нормативів з цього питання. Це і постанова Кабміну 168, і наказ Міноборони 45, і в цілому цей закон, який я назвав. І ними цими нормативами передбачено і порядок, і хто там отримує в сукупності з цим законом. Але в законі не було чітко зазначено про це окреме розпорядження, яким чином його написати, кому його передати і як воно повинно там зберігатись, у кого. І от Кабмін у нас затвердив постановою від 14 травня ще 2024 року номер 550 порядок та строки передачі військовослужбовцям оригіналу особистого розпорядження командиру військової частини або командиру керівнику підрозділу служби військового формування для зберігання в особовій справі. І зараз я про це вам коротенько розкажу. Він невеличкий, цей порядок, але дуже важливо розуміти, <clears throat> як складається це розпорядження, кому воно передається. Так, військовослужбовець, військовозобов'язаний або резервіст, який призваний на навчальні перевірочні збори, ну це я повторювати вже не буду, має право скласти особисте розпорядження, визначивши розмір частки таких осіб у відсотках, як зазначено і в законі, це дублюється.
Особисте розпорядження складається письмово в довільній формі із зазначенням військового звання, прізвища, імені та по батькові. До речі, посилання на цю постанову я залишу в описі під цим відео. Тому, якщо комусь потрібна буде детальна ця інформація, ви можете зайти в постанову і ще передивитись. Ну, а так можете собі хоча б розуміти, як воно що повинно бути складено. Тобто в довільній формі, але в письмовій. Звертайте увагу. Так, імені по батькові, дати народження, місця проживання чи перебування, реєстрації місця проживання, реєстраційного номеру облікової картки платника податків військовослужбовця, так, а також місця і часу складення особистого розпорядження. Тобто дуже важливі реквізити, да, щоб було повністю прив'язка до цього документу. В особистому розпорядженні обов'язково зазначається частка належної до виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті, а також особа або особи, які або яким здійснюються такі виплати. В особистому розпорядженні також можуть зазначатися відомості щодо територіального центру комплектування та соцпідтримки, яким призваний або прийнятий на військову службу військовослужбовець, в якій він, або військова частина, в якій він проходить військову службу, номери засобів зв'язку, адреса електронної пошти. Тобто можна додавати, можна не додавати. Особисте розпорядження повинно бути особисто підписане військовослужбовцем, військовозобов'язаним або резервістом, який призваний на навчальні збори або проходження служби. Справжність підпису військовослужбовця Збройних сил, військовозобов'язаного або резервіста засвідчує командир військової частини або нотаріус. Тобто є два варіанти. Або командир засвідчує, тобто ви підписуєте, написати ви можете не в його присутності, а підписати в його присутності, щоб він засвідчив цей підпис, або нотаріально. Так, оригінал особистого розпорядження передається військовослужбовцям, командиру військової частини, командиру, керівнику підрозділу органу в день засвідчення на ньому справжності підписа або в 10-денний строк з дня засвідчення підпису у разі засвідчення справжності підпису на особистому розпорядженні нотаріусом. Тобто, якщо ви підписуєте в присутності командира, передається одразу йому. Якщо підписуєте в присутності нотаріуса, то в 10-денний строк після підписання. Про що робиться відповідний запис на копію особистого розпорядження? То також дуже важливий елемент, тобто їх повинно бути два. Одне особисте розпорядження написано власноруч і підписано, і можна зробити його копію, і на ній також підписується, робиться відмітка про передання. Або два однакових заповнюєте від руки. Так, копія особистого розпорядження зберігається військовослужбовця. Після засвідчення справжності підпису оригінал особистого розпорядження передається командиром військової частини до служби діловодства військової частини, реєструється в установленому порядку та надсилається для зберігання до ТЦК та СП. Долучається до особової справи військовослужбовця. Отак от. <clears throat> Так, далі.
Командирам військових частин, працівникам служб персоналу або діловодства, яким під час виконання службових обов'язків став відомий зміст особистого розпорядження, заборонено розголошувати зміст особистого розпорядження до встановлення факту загибелі військовослужбовця, військовозобов'язаного або резервіста, які призвані на навчання та спеціальні збори. Оригінал особистого розпорядження військовослужбовця Збройних сил надсилається до ТЦК та СП у конверті, пакуванні з засобами фельд'єгерського зв'язку, це спеціальна пошта така військова, поштового зв'язку або в інший спосіб, що унеможливлює вільний доступ до інформації, яка міститься в особистому розпорядженні. Оригінал особистого розпорядження зберігається в особовій справі військовослужбовця. У разі скасування, також є тут про скасування, якщо ви там передумали, якусь іншу особу хочете зазначити, або там, ну, не ви конкретно, безпосередньо, так, для інформації. У разі скасування особистого розпорядження або складення нового особистого розпорядження військовослужбовець, який призваний так на спеціальний збор або для проходження служби, подає командиру військової частини або керівнику підрозділу за місцем проходження служби відповідний рапорт або нове особисте розпорядження, складене з урахуванням пункту 3 цього порядку. Тобто або подається рапорт, або нове розпорядження. Ну, в цьому випадку маєте вибір. Протягом 5 робочих днів після надходження відповідного рапорту або нового особистого розпорядження командир військової частини повідомляє керівнику ТЦК та СП про скасування особистого розпорядження або забезпечує надсилання нового особистого розпорядження до ТЦК та СП. Командир підрозділу органів СБУ, так, оригінал особистого розпорядження, про що робиться відповідний запис в особистій справі. Забезпечує вилучення особистого розпорядження, тобто то надсилається, попередньо вилучається і забезпечується відповідний запис про вилучення попереднього розпорядження. І скасоване особисте розпорядження повертається військовослужбовцю рекомендованим листом або передається особисто відповідальною посадовою особою. Отакі правила у нас щодо цього особистого розпорядження. І нагадаю, що без особистого розпорядження в нас право на одноразову грошову допомогу мають батьки загиблого військовослужбовця, один із подружжя, який не одружився вдруге, до речі, є примітка, діти загиблого військовослужбовця, які не досягли повноліття, тобто до 18 років, утриманці загиблого померлого військовослужбовця, діти у віці 18-23 роки, які навчаються на денному відділенні навчального закладу, особи з інвалідністю, особи, яким призначено пенсію в разі втрати годувальника за загиблого військовослужбовця. Ці категорії підпадають під виплати, якщо немає особистого розпорядження. Давайте так, якщо цікаво і потрібно зняти окреме відео щодо цих виплат безпосередньо, тобто розширити цю тему щодо цих 15 мільйонів, я зніму окремо, тільки пишіть про це в коментарях, я почитаю, подивлюсь, якщо буде зацікавленість, я окремо розберу цей матеріал. Тобто, якщо це потрібно людям, я це зроблю. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба. Ну і не забувайте, переходьте на наступні мої відео тут і тут. Там також дуже багато корисного, цікавого і наразі дуже часто змінюється законодавство, тому відслідковую. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, залишайтесь, хто підписався. Все, до побачення.